Приємно бути сьогодні в Академії друкарства, яка стала альма-матер багатьох поколінь не тільки українських видавців, поліграфістів, редакторів, а послала своїх представників практично у всі колишні республіки Радянського Союзу, а сьогоднішні незалежні держави. Але, на жаль, чи на щастя, не знаю, я вперше виступаю в стінах академії, хоча декілька разів вже був, брав участь в семінарах, але так сталося, що сьогодні дійсно я виступаю вперше. Святкуючи ювілей Федорова, згадуючи історію, я думаю, нам все-таки варто дивитись в сьогодення і намагатись хоч якимсь чином вибудувати, якщо не для держави, то для нас самих розуміння, що відбувається з книгою, яка її роль, який її вплив на суспільство і чи він взагалі є. Тому я буду теж, можливо, вперше читати текст. Зазвичай я ніколи не читаю текст, але сьогодні для того, щоб час вкластись і дати можливість виступити якомога більше людям. Розпад Радянського Союзу, зміна державного устрою України вимагали з самого початку від політиків, які перебрали на себе управління уже не Радянською Республікою, а повноцінною суверенною державою, осмислених дій або комунікацій, спрямованих не тільки на вирішення проблем економічного характеру, а й на формування нових соціальних простору та часу, нових соціальних комунікацій, притаманних саме незалежним країнам. Поступове згортання комунікативних зв'язків населення України з населенням республік-партнерів по Ес Ер Ес Ер в усіх сферах як виробничих, наукових, суспільних відносин робило нагальним завданням відмови від старих смислів та вкладення у свідомість українців розуміння нового соціального часу, що йшов на заміну колишньому, напрацювання з урахуванням зміни суспільного устрою, нової змістовної комунікації між владою і народом, різними прошарками населення і соціальними групами, які стрімко почали виникати у зв'язку з його майновим, а відповідно і соціальним розшаруванням. Тобто йдеться не просто про виконання владою лише якихось певних дій, зорієнтованих на перебудову економічної чи технологічної моделі держави, а про створення інформаційно-знаннєвих умов для формування у свідомості населення нового світосприйняття, розуміння тих змін, що вже відбулись, і напрацювання соціальних комунікацій з новими якісними характеристиками, які б дали змогу в подальшому забезпечити участь переважної кількості населення у свідомій, підкреслюю, свідомій розбудові власної держави, її соціальної, культурної та виробничої сфер економіки.
Постановка перед собою такого складного стратегічного завдання, а також його системна реалізація можлива тільки за умови розуміння політикумом того непересічного факту, що рушійною силою всіх процесів, реформ, які відбуваються на теренах держави, особливо тієї, яка тільки-но розпочала свій шлях у рамках суверенності, гарантом їхньої послідовності, успішності та корисності є, є людина. Але людина, яка має відповідний рівень культури, освіти, професійних знань та вмінь і не відчуває себе чужородним тілом у системі горизонтальних і вертикальних соціальних комунікацій, творцем якої, власне, вона і має бути. Тобто розроблення та реалізація будь-якої стратегії розвитку, розбудови держави в усіх її складових повинна розпочинатися зі стратегії творення нової людської особистості, вкладення в неї тих знань і вмінь, яких потребуватиме ця будівнича у широкому розумінні слова діяльність, розвитку її пізнавального творчого потенціалу. Об'єктів впливу на формування людської особистості як суб'єкта соціальних комунікацій більш ніж досить. Але історичний досвід людської цивілізації переконливо свідчить, що найвпливовішим з них була, є і ще буде довго залишатись книга. Саме книга як об'єкт комунікації, що має матеріальну форму, опосередковано через людську особистість, найефективніше впливає на змістовне наповнення і якісний рівень соціальних комунікацій у суспільстві і є найліпшим інструментом щодо зміни його формату в умовах історичних, політичних чи економічних колізій, які відбуваються в межах тієї чи іншої держави. Тому, взявши за відправну точку лише статистику друку вітчизняної книги, можна визначити, чи достатній строк двадцять років незалежності України для того, щоб когорта українських політиків, яка протягом всіх цих років мала повноваження на керівництво країною, змогла перейнятися цією прописною істиною і, використовуючи ту смислову функціональну базу, яку має книга, виконати покладені на неї завдання. Аналізуючи показники друку українських книг за тиражами, варто зазначити, що починаючи з дев'яносто четвертого року спостерігається перманентне згортання впливу друкованого слова на процес удосконалення соціальних комунікацій в Україні, а відповідно зниження якісних характеристик комунікативного порогу основної маси населення. Саме з цього року обсяги видання вітчизняної книги опускаються до рівня одного примірника на одного жителя держави. В умовах такого, вибачте, в лапках, доробку починається поступовий процес культурної, освітньої та інтелектуальної деградації населення, втрати комунікативних зв'язків у професійних середовищах між різними соціальними віковими групами населення, знижується поріг моральної та соціальної відповідальності людини за свої дії перед іншими людьми і суспільством в цілому.
Обмін знаннями, інформацією вищого порядку, які раніше громадяни України отримували саме з книг, за браком чи взагалі за відсутності останніх з більшості жанрових ніш, які найактивніше впливають на моральний, культурний, інтелектуальний розвиток особистості, поступово підміняється обміном банальною побутовою інформацією, почерпнутою із різноманітних друкованих та електронних ЗМІ. За відсутності пропозиції книги, наростаючий потік інформаційного короткоживучого, короткоживучого ширвжитку заповнює комунікативне поле конкретної людини, змінюючи характер її світосприйняття з культурно-інтелектуального на емоційно-фізіологічний, обмежуючи рівень комунікативних зв'язків лише безпосереднім оточенням. Образно кажучи, відбувається підміна комунікаційного пізнання комунікаційним сприйняттям і навіть псевдокомунікацією. Тобто така сімнадцятирічна стабілізація, знову ж таки в лапках, вітчизняної видавничої справи в межах видання однієї книги на рік на одного жителя України з несуттєвими періодичними відхиленнями цього показника в плюс чи в мінус, є наочним свідченням чотирьох-п'ятиразового відставання нашої держави від країн Європи не в фізичних обсягах видання і споживання книги, а в питання формування сучасного світогляду нового українця як європейця, прищеплення йому нових комунікативних знань, які б давали змогу переважній більшості наших співгромадян на рівних вести обмін інформацією та знаннями з європейцями з найширшого кола питань, від проблем політичного і соціального устрою до технічних, технологічних і наукових. Постійний брак різножанрової, різножанрової вітчизняної літератури, в тому числі підручників для загальноосвітньої, професійної та вищої школи, мізерні обсяги так званої ринкової або загальнодоступної книги, відсутність державної політики популяризації читання та достатніх бюджетних ресурсів для забезпечення системного поповнення фондів бібліотек українською книгою в обсягах, які б уможливили вільний доступ громадян України до царини сучасних знань, вже фактично назавжди викреслили з комунікативного середовища високих, у тому числі професійних категорій, мільйони нинішніх українців середнього віку, знизивши їх поріг соціальних комунікацій до побутового рівня. Вірогідність у подальшому залученні їх до творчого процесу перебудови виробничої бази держави на основі сучасних інформаційних технологій, до свідомої ефективної участі в забезпеченні динамічного розвитку української культури, освіти, науки без позитивних змін у ставленні української влади до національної книги практично рівна нулю. Дехто з дослідників, абстрагуючись від питання обсягів накладів української книги, акцентує увагу на стрімкому зростанні в останні роки кількості книг, За назвами, оцінюючи як однозначно позитивне явище. <clears throat> Безперечно, цей показник свідчить про те, що Україною е, ще не до кінця втрачено творчий потенціал народу і що прошарок людей, е, комунікаторів, якщо можна так сказати, спроможних перетворити бачення світу крізь призму власного суб'єктивного сприйняття в книгу як основоположний об'єкт системи соціальних комунікацій, поки що досить ще суттєвий. Однак вплив цього показника на їхній стан і на рівень українського суспільства переоцінювати не варто. Більше того, невідповідність відсотка зростання, зростання кількості назв відсотку збільшення сумарних накладів говорить лише про досить сильне обмеження доступу пересічного українського громадянина до так йому необхідних знань. Особливо це стосується технічної, науково-популярної книги, літератури з природничих наук та інженерії, підручників для професійної вищої школи тощо. Якщо порівнювати показники зростання видання книг за назвами і за накладами з двохтисячного по дві тисячі рік, дві тисячі десятий рік, то вони виглядатимуть наступним чином. У двохтисячному році було видано сім тисяч сімсот сорок дев'ять назв з загальним накладом у сорок три мільйони п'ятсот шістдесят три тисячі примірників. А у дві тисячі десятому році ці цифри становили відповідно двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сім назв і сорок п'ять мільйонів п'ятдесят сім тисяч примірників. Тобто у дві тисячі десятому році кількість назв порівняно з двохтисячним роком збільшилась у два і дев'ять десятих рази, а от сумарний щорічний наклад за ці ж десять років лише на один і три сотих відсотка. Навіть якщо взяти позитивно піковий з точки зору стану книговидання докризовий дві тисячі восьмий рік і порівняти його з тим самим двохтисячним роком, то темпи зростання кількості видань за назвами і за накладами будуть співвідноситись таким чином. Зростання за назвами у три і одна десята рази, за накладами лише на тридцять три відсотки. Цей процес можна назвати своєрідною дифузією, розчиненням книги в соціумі, втратою, втратою неї е, реального вирішального фактору впливу на свідомість України, українців, на рівень їхньої моралі, загальної технічної, технологічної культури, освіти та інтелекту. Якщо у двотисячному році кожна нова назва, назва книги, що виходила друком, могла, була, могла бути доступною п'яти тисячам шістсот двадцяти двом громадянам України, то вже у благополучному дві тисячі восьмому році таких благополучних громадян було лише дві тисячі чотириста двадцять, у дві тисячі десятому – тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Це значить, що три тисячі двісті два українця, які ще в двохтисячному році могли розраховувати на те, що вони знайдуть конче їм потрібну книгу, вже у дві тисячі восьмому ні за яких умов отримати цю книгу не змогли. Варто зауважити, що ці цифри подаються з урахуванням тиражів підручників для загальноосвітньої школи, де кожна назва зазвичай друкується у кількості триста п'ятдесят — чотириста тисяч примірників, а загалом у дві тисячі десятому році більше половини назв з двадцяти двох п'ятсот п'ятсот п'ятдесяти семи вийшли накладами, я підкреслюю, більше половини, майже шістдесят відсотків, накладами до п'ятсот примірників. Тобто реально українська книга, яка надходить у вільний продаж, у середньому може бути доступна менш ніж сімсот наших співгромадян. Найгіршою категорією найменш доступної літератури потрапили підручники і посібники для вищої школи і наукова книга, середній наклад кожної назви яких коливається нині від двохсот до чотирьохсот примірників. При такому стані вітчизняної книги очікування ефективного її впливу на стан соціальних комунікацій в українському суспільстві можуть бути порівняні зі сподіваннями отримати шістдесят тонн високоякісного тонізуючого напою після потрапляння однієї краплини лимонного соку в залізничну цистерну, наповнену водою. Тому стрімке нарощування кількості назв при незмінних чи несуттєво зростаючих накладах аж ніяк не може бути оцінено однозначно позитивно. Скоріше, ця ситуація є промовистим свідченням втрати сучасною системою соціальних комунікацій України за рахунок дифузії вітчизняної книги свого найвищого з точки зору нації і державотворення культурного, освітнього, інтелектуального рівня. Культура читання у державі, стан національної книги і соціальних комунікацій, якість людського ресурсу та спроможність держави до розвитку – це взаємопов'язані і прямо залежні поняття. Тому без докорінної зміни ставлення влади до вітчизняної книги, без рішучих і ефективних заходів, зорієнтованих на забезпечення повномасштабного повернення її в систему соціальних комунікацій як найефективнішого об'єкту найсуттєвішої складової будь-якої спроби України стати в рівень з європейськими державами у якості не просто члена, а повноправного партнера не увінчаються успіхом. Більше того, в усіх сферах життєдіяльності держави і держава і далі буде скочуватись до рівня, який навіть у теоретичному плані не передбачатиме надалі її входження в коло цивілізованих держав. Я майже закінчив. Для того, щоб проілюструвати все сказане мною раніше, я хочу привести приклад з книги досить відомого політолога в Україні Дмитра Видріна. Називається книга «О політиці безспорно». Він приводить цікаву ситуацію про його зустріч на запрошення залишків боярської інтелігенції. Він підкреслює, наголос робити не боярської, а боярської. Це місце Боярка, місто Боярка в околицях Києва. Після досить тривалої розмови про політичну ситуацію з аудиторією йому задали, поставили запитання. Скажіть, будь ласка, що можна зробити, щоб відновити той стан нашої громади, який ми мали в вісімдесятих роках?
У нас були десятки гуртків, у нас були десятки секцій, у нас були політичний, літературний, поетичний клуб. І ввечері люди бігли для того, щоб обмінятись думками, ідеями, вони мислили, вони сперечались до півночі, вони йшли задоволені по вулицях, розмовляли про те, що вони сьогодні бачили, чули і так далі. На що Дмитро каже, я їм відповів, нічого. Чому? Бо у вісімдесятих роках у Боярці, у вас було підприємство, яке займалося системами забезпечення космічних літальних апаратів, засобами зв'язку, системами спостереженнями за небесними тілами і так далі. І тоді дві з половиною тисячі людей з високою освітою, з високим культурним рівнем створювали оцю ауру, атмосферу. І навіть двірник, підмічає, підмітаючи двір підприємства, казав, а ви знаєте, вчора випробували нову систему космічного зв'язку. Двірник говорив про космос. А сьогодні у вас цього підприємства нема. На його місці цех, куди звозять з ринків тухлу рибу. Її тут миють, чистять і потім щось з нею роблять. І що найцікавіше, що навіть керівник і власник цього цеху, він не говорить про зірки. Він говорить про риб'ячу требуху. Тому, поки не буде змінено в суспільстві статус книги, поки їй не буде повернуто ту роль, яку вона виконує у всьому світі, і питання навіть не стоїть про її як матеріального носія, паперовий, електронний контент і так далі. Бо книга – це смисли, це зміст. Розраховувати, що українське суспільство буде думати не про риб'ячу требуху, не про десять гривень до мінімальної пенсії чи до мінімальної зарплатні, а про зірки і про велике майбутнє України розраховувати не варто. Дякую.